Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Моє чергове включення з серії «Покавуємо, покавуймо». І хочу я розповісти, бо запитують неодноразово, звісно, що ми зараз робимо, що я зараз роблю з трояндами. Адже тепло було, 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 не посперечаєшся, було дуже тепло, спекотно, <laughs> я б сказала, дійсно спекотно. Ну, це смішно може звучати, особливо, якщо ще було там останній день лютого, 29 числа, було дійсно спекотно. Чому я так називаю? Бо це аномально для лютого, для такого числа, для зими була така температура повітря. Так. Оцей тиждень, перший тиждень березня, не такий, аж, я б сказала, спекотний, але досить тепло. Проте досить тепло, досить комфортно. Проте, зовсім незабаром, завтра, післязавтра, точно в нас уже прогнозують таке різке добряче похолодання. Все-таки сьогодні по прогнозу 15, а завтра по прогнозу 5, а вночі вже заморозок знову, ну чи мороз, все-таки, ну, заморозок, мороз, не знаю, як правильно, чи вони відрізняються. Ось такий теж немалий, мінус 3, мінус 5, а те, що малює мінус 5, воно може бути, це ж, звісно, там, наприклад, показує на якийсь населений пункт, та, і відповідно, а біля населеного пункту, чи навіть в тому ж населеному пункті може бути низина, може бути ближче до озера, ближче до річки, не знаю. І це теж відрізняється температура. Тому я до того веду, що не обов'язково буде мінус 5, може бути мінус 7. Тобто так, похолодає. І от, звісно, що було дуже тепло, було дуже сонячно, було дуже комфортно не тільки гуляти, а і ми уявляли, що було би працювати. І хотілося вже йти і працювати біля наших троянд. Але скажу так, що я в своїх діях і в своєму, якби, догляді трояндовому я найчастіше слідкую, орієнтуюся за порадами пані Олени Тур, Рози Тур, Рози Тур Ukraine. І також Ботсад, київський Ботсад. Чому? Тому що пані Олена Тур, вона кваліфікований спеціаліст. Це не те, що я от посадила якісь там свої троянди перші, зовсім нещодавно, відносно нещодавно, і почала знімати, розповідати спостереження і, звісно, що якусь там агротехніку, якісь підходи. Пані Олена, вона спеціаліст, вона кваліфікований, дипломований спеціаліст, в неї просто неймовірно величезний довжелезний досвід, не до порівняння. Тому то для мене вона авторитет, і я слідкую за її порадами. Також Ботсад київський. Там теж працюють спеціалісти, не лише теоретики, практики, звісно, що, бо вони доглядають за тим садом власноруч. Звісно, що часто вони просять прийти допомогти волонтерів, волонтери приходять, і це чудово, але вони то не теоретики, а вони практики. І в них клімат, ну, плюс-мінус, досить схожий до мого, я б сказала, тому я теж орієнтуюсь на них. І от до чого я клоню, бо найчастіше питання, хто вкривав, наприклад, чи вже розкривав на троянди. Ніхто з них, тобто пані Олена ще не радить розкривати троянди, хоча б десь до кінця березня. Буде видно по прогнозах, але хоча б десь орієнтовно до кінця березня.
Ботсад київський теж ще нічого, я не бачу в них на сторінці якогось руху. Можливо, вони не все дописують, звісно, що, але найчастіше я все ж таки бачу, як вони дописують. І я слідкую за котом. <laughs> У мене тут сусідські коти роблять постійно шкоду. <laughs> Ой, прийшов мені помічник, щоб я переживала, що він мені знову троянди наробить. От, значить, вони теж нічого ще не було заклику «приходьте, волонтери», чи запрошуємо всіх бажаючих допомогти нам розкривати, починати троянди. Ні, ще такого не було. Тобто в них троянди ще вкриті, накриті. Ось, тим більше обрізування теж, звісно, якщо троянди накриті, то вони ще не обрізуються. Але не всі троянди вкривають. Так, що можна робити, в принципі, вже біля троянд, особливо, якщо в нас є дуже гарні теплі дні, вище плюс 5 середньодобова температура, вже дозволяється при такій температурі робити чи то перші весняні обробки засобами, хімічними засобами захисту рослин. Це найчастіше використовують для цього, для першої такої весняної обробки саду і рослин, і троянд в тому числі, мідьвмісні препарати на основі міді, є різні, є українські, от біошок набирає популярності. Я собі теж замовила, спробую. Бо першу обробку я все-таки буду робити не біо, бо тому що зараз просто нема сенсу робити біо, їм захолодно, вони ще не працюють. Я все-таки зроблю мідьмісними і якимись такими інсектицидами, ось популярність теж набуває 30Б, 30Д, 30В, 30Д, або ж, бачу, випустили якби, ну, аналог, аналогічна формула, або ж аналогічний принцип дії, чистий стовбур, я бачу, теж з'являється в нас все частіше. І якраз пані Олена, я в неї почерпнула, що вона радила чи просто писала, що от вона такий підхід використовує, що саме от медян, наприклад, або мідьмісний, вона медян використовує часто, можна змішувати з оцим ось 30В чи 30D. Звісно, що ми дивимося, якщо ви все ж таки маєте можливість обробити, найкраще це робити до прорізування бруньок або навіть до розкриття бруньок. Та, хай вони, може, трішки вже висунулись, але ще не розкрились. Чому? Тому що там ми беремо без проблем там найбільше навіть дозування того 30 чи чистий стовбур, і ми не попечемо, нічого не спалимо. Все-таки медян, він використовується протягом всього сезону вегетації, навіть по листю, по квітах, мається на увазі, коли вже квітне рослина вегетує. І він не палить, не спікає, тому все добре мало бути з цим. А ось оцей інший інсектицид, інсектоакарицид, 30В, 30D, чистий стовбур, вони там дозування відрізняється в залежності, чи це вегетуюча вже рослина, чи це ще рослина в сплячому своєму стані. Тому що я з цього всього ось бачу і поділюся, як я спостерігаю за своїми і що я собі винесла з попереднього сезону. Попередній сезон я накривала, як завжди, дуги, два шари агроволокна, більшість це було 60.
І літо, зима була теж тепла попереднього року. І що я побачила, коли я там в березні вже заглянула до них, там були просто дуже багато, багато сортів, вже мали такі, не те, що про бруньки, які проснулися, а навіть такі з листочками. А потім, звісно, що в березні ще не було тепла, в квітні ще були заморозки, я не відкрила повністю, я так провітрювала, зняла верхній шар, бо вже було ж затепло, як для двох шарів 60-ки. Я провітрювала, потім аж обрізала, коли вже минула загроза цих зворотніх заморозків. І я досить, ну таку, не так прямо ж багато, але частину троянди я все ж таки попсувала. Чим? Тим, що повідламалися оці ось молодесенькі пагони, бо все-таки, що є брунька, ну можна і бруньку зачепити, коли обрізаєш, все-таки може статися так ненароком. Але коли є вже пагінець, і ти хочеш проріджувати, ой, отам було, я досить мені то було болісно, все-таки там проснеться брунька заміщення, але ж це вже час. І от я думаю, так, цього року я не буду так накривати сильно, бо знов зими якісь теплі, ну не те, що зими теплі, я не знала, яка буде зима, але осінь була дуже тепла, затяжна. Відповідно, я вирішила так, я накрию одним шаром агроволокна, а потім, якщо будуть насуватися дійсно такий прогноз, там цілий січень буде морозити дуже сильно, я накрию ще зверху. У мене є агроволокно висушене, готове, нарізане, я понакидаю ще поверх цього. Адже накривати все ж таки початково шар треба сухий, на сухі троянди, на сухі кущі. Тому я так і зробила. Але в результаті зима була тепла у нас, принаймні тут біля Львова. І я нічого наверх не накидала, не накривала. І ось так оці тунелі, 60-ка, майже всі тунелі 60 в мене накриті. Деякі тунелі там я фактично, наприклад, не вистачило мені на довжини агроволокна на весь тунель. Тому я одну частину накрила, другу частину, і посередині от було там агроволокно, ніби як другий шар частково на певну частину тунелю, щоб оцю посередині дірку, так, стиковку закрити. Знову ж таки, лютий дуже теплий, дуже теплий був, просто аномально теплий. У мене півонії вже вилізли в лютому, вже квітли первоцвіти, цибулькові квітли в лютому, ну це було аномально тепло. І я, звісно, що заглядала свої тунелі, ну як це витримати, хоча це неправильно, так не можна, має бути ефект холодильника, але наскільки було тепло, мені було цікаво, що там робиться. І я знову ж таки побачила, на тепер я бачу, що в мене є деякі сорти, де не просто бруньки, а де вже молоде листя, навіть Ноїр Дезір. І там в мене, оскільки я не кругом зробила ідеальні тунелі, не дала кругом такий каркас, основу прекрасну, в мене в деяких місцях пагони торкалися до агроволокна, і коли були вітри, рвалися все-таки голки, зачіпалися, колючки зачіпалися і рвалися дірки. Тому було провітрювання. Але реально Ноїр Дезір я просто була здивована, наскільки там вже молоді пагони з листям розкрите.
Golden Border теж там уже зелено. Ну, Колібрі Фарб Фестивал взагалі зелений ще з минулого року. Листя все зелене, соковите, але його треба буде обрізати однозначно. І ось так, я так подивилась, думаю, ого-го. І знову ж те саме. Знову те саме, я хотіла обрізати, поки ще не проснулися бруньки, або хоча б по мінімальних, а ні, вже частина кущів, все, вони вже з листям, і знов я буду те саме отримувати. Під час обрізування буду дещо калічити, ну, так, втрачати деякі молоді пагінці. Тому що я ще придумала і вирішила, і я бачу, що так багато хто робить, я цього року так спробую. Я не буду відкривати, ні, я просто фактично привідкрию. От коли будуть сухі гарні дні, вітряні бажано, такі легенько вітряні, щоб було комфортно працювати. І не сонячні, щоб не було дуже так опіки відразу різко відкрити, ні. Я фактично буду з краю кущі, особливо чайно-гібридні, вони теж обрізки потребують низької, стартують досить швидко. Я спробую отак хоча б частину кущів попідрізати і спробую обробити все-таки от мідьмісним і оцим, у мене 30В я, мабуть, купила, там така пляшка якраз гарно на 10 літрів розводиться. Спробую обробити, але вже скажу, що так не вийде ідеально, бо тому що в дуже різному стані троянди. Тому прийдеться мені вже бавитись з дозуванням, щоб не обпалити ті молоді пагінці, які вже пішли вегетувати. І ось накидатиму, бо кажу, буде ще зимно і зимно, зимно, точно, ну, вдень хай буде 3-5, це вже плюси, та, але вночі, щоночі буде все-таки мінус, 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 і мені буде дуже шкода, звісно, що це молоде, воно найімовірніше точно підморозиться. Тому ось це такий варіант, коли ось дуже-дуже сильно так хочеться вже щось робити, можна, можливо, хоча б отак собі і полегшити. Це я ще з тої точки зору роблю, що я минулоріч пам'ятаю, я дуже довго обрізала, я все ж таки я бачу, що я, ну, вирішила стрибнути вище голови. Так не буває, не може такого бути. Насадила дійсно троянд забагато, я просто часно не встигаю все робити з тими трояндами, тому я отак пробую схитрувати, хоча б трішечки, поки вони накриті. Я буду так, відкрила, відкинула, обрізала, вітер підсушив гарненько все і накриваю назад. І по можливості, якщо би вдалося мені в якийсь день так зловити гарно, обрізати більше, то і наколотити хоча б 10 літрів, щоб я пройшлася відразу ті зрізи продезінфікувала, після обрізування продезінфікувала, поприбирала. Та й взагалі я бачу, та багато ж листя пооблітало, я його не обрізала на зиму, тому треба прибирати. Там же такий оці ось мокрець, як заглянула, там просто робиться гай зелений, він наскільки йому комфортно під накриттям, йому і не під накриттям він розростається, протягом зими в мене розрісся, але і накриття йому дуже комфортно, і він розрісся дуже-дуже треба виполювати, виполювати і ще раз виполювати то все. Тому ось так. Ну, я думаю, що, звісно, що це вже порушиться, та не думаю, це вже порушиться якась там от мікроклімат, який створений в тунелях цих. Але, ну, Не можу я більше терпіти і чекати, бо, по-перше, я не встигну, знову ж таки, я не хочу затягнути, щоб до кінця квітня обрізала, це вже дійсно занадто пізно. І ось мені шкода, шкода, що вони ростуть, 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 і я просто потім знову буду забагато псувати під час обрізування. Ну і отакі погоди, отакі зими, нічого не зробиш. Не накривати я відмовлятися від накриття, я поки що не планую відмовлятися, все-таки я планую накривати, але <laughs> знову ж треба, не знаю як, чи то накривати і взагалі лишати провітрювання, але крайні кущі тоді, звісно, що змерзнуть, особливо в ті заморозки чи морози тріскучі, мінус 20 і далі, хто зна, хто зна. Накривати, кажу, я поки що й далі планую, я не буду відмовлятися від цієї ідеї. Подивимося, що мені правда дасть. Оце накриття в один шар, бо це ж теж не надто аж прям таке тепле накриття, ніж як порівняно з двома шарами 60-ки. Подивимося. Почну обрізати, почну щось точно показувати, якісь результати. Ну і кажу, тут багато чого мусиш сам пробувати, вчитися. Є ось такі умови, можна так робити, це в ідеалі, наприклад. Але ось хочеться іще попробувати. От не спрацювало мені минулого року. Та, могла я, звісно, що я так і дотримала, і обрізала пізно, і цього року могла би так зробити, але хочу спробувати так. Можливо, це не нашкодить. Я думаю, що навіть те, що я обріжу, накрию знов, вже немає таких, ну, не прогнозую вже аж надто сильних морозів, мінус 10, мінус 7, якби такі прогнозувала, я б, мабуть, туди все ж таки не лазила. Мені б було, не хотілося б там псувати все, що там той мікроклімат становився. Але оскільки тепло-тепло, морозець, і один прогноз показує кілька ночей морозець, потім знов плюси. Хай плюс 1, плюс 2, але плюси вночі. Інший прогноз показує, ні, до кінця березня будуть мінуси, хай теж мінус 1, мінус 3, але мінуси. І, відповідно, ось так. Думай, як його правильно, але я думаю, багато що все ж таки мусимо пробувати самі і дивитися, як на мікроклімат конкретного регіону, конкретного, не знаю, населеного пункту підходить, який підхід вибрати краще. Що залежить, звісно, що від сортів. Я думаю, що деякі сорти, навіть якщо б я обрізала і відкрила, можливо, і не попсувалися б. Хоча ні, мінус 5, мінус 7, ну, я думаю, що мені було страшно за їхні молодесенькі листочечки. Ось так. Цікаво буде, що ви, як ви <laughs> витримуєте, не витримуєте. Ну, та. І ще, до речі, зазначу, я згадала, все ж таки, щодо обробок, так. Бо багато хто питає, що чим зараз, от якщо навіть допустимо щось робити, обробляти, то все-таки контактними засобами. От ті, що я назвала, це є контактні. Бо інші системні, вони не працюють по стовбурі, тобто це буде переведення препарату ваших сил, вашого часу, грошей. Вони працюють по листовій пластині, щоб потрапляти всередину рослини. Добрива, внесення добрив, ну, я ще поки що теж нічого не вношу, бо я от, єдине мінімальне, що я хочу там попідполювати і от обрізати, хоча б почати і трішки обробити.
Добрива ні, ще не вношу, але я знаю, що багато хто практикує вносити добрива на мокру, звісно, що землю, так краще воно працює. І особливо, коли є сніжок, хоча б мінімальний якийсь сніг, це теж найкраще працює, коли воно розтає, потрапляє в кореневу, якби, ґрунт, в ту грудку землі, в якій росте коренева система. Тому тут теж такі, якби, можна пробувати і вибирати собі, який підхід вже вам найкраще подобається. Поки що я до добрив ще точно не доходитиму і не дійшла, і не планувала. Ось так, буду, зрештою, вдячна за ваші відгуки, що ви робите, що не робите, чи маєте силу і терпіння триматися, не заглядати, то не лазити, то <laughs> не обрізати. Я вже все, я вже здалася, ну дуже все-таки. Погода спонукає, погода спонукає, час теж спонукає. І побачу, як мені покажуть результати отакої моєї поспіху, такого поспішання. Чи на наступний рік я знову не придумаю щось інакше і все-таки матиму витримку не залізти туди зарано. А, ну і так, ще ж зазначу, що я, оскільки я кажу, що я буду пробувати потрішечку обрізати, я буду тільки ті, що не пригнуті, тобто там чайно-гібридні, та оці, що в мене в лежачому стані, там остинки, витки, Night Owl, наприклад, Херсонес, що в мене там ще, та є штамби, тим більше, ні, я ще тут їх не буду відв'язувати, обрізати, потім знов нагинати, ні, так не буде. От ті, що фактично можна обрізати, от під висоту накриття вони в мене і так обрізані, і я тепер формуюче обрізання їм роблю, я спробую їх обрізати, а далі буде видно. Ну і так, звісно, ті, що відкриті зараз, ось в мене є, не всі ж накриті, в мене ж Lady of Shalott, Golden Celebration, Braze, Catfield, є відкриті в мене троянди, не накрила я їх, теж, напевно, що спробую пообрізати, але це не буде, я говорю, що спробую, спробую. Насправді, в день плюс 3, плюс 5 мені це теж захолодно, тому це не буде так, що я сіла чи прийшла і за один підхід оце все зробила. Ні, так не буде. Це в мене розтягнеться потрішечку досить на довгий період часу, бо та вологу погоду я не обрізатиму, це не робитиму, бо тому що троянди треба, щоб вони підсихали по максимуму швидко, ті всі зрізи затягувалися, тому волога погода, дощі вони не сприяють аж ніяк підсушуванню. Ось так наговорила вам. Цікаво, хто ще такий самий <laughs> готовності і плани має такі, як я. Буду дякувати вам за відгуки, за коментарі. Всім до наступних відео і па-па!